Всім доброго дня! Мені 65 років.
Браво, браво, браво!
Я родом із України, із сонячного Закарпаття.
Супер!
До знайомства з кораловим клубом я працювала медиком у фізіотерапевтичному відділенні алергологічної лікарні селища міського типу Солотвино. Але з неочікуваним закриттям нашої лікарні я опинилася в скрутному становищі. Мені запропонували вихід на пенсію. І я приймаю рішення виходу на пенсію у свої 50 років. Виходжу на пенсію за вислугу років. Через місяць отримую пенсію у розмірі 1350 гривень. Я стала на роздоріжжі. Як далі жити? Життя продовжується, адже у мене діти, у мене сім'я, пожила мама, а пенсія, сказати, ніяка. Зверталася до всіх, до друзів, в інші інстанції, і всі мені відповідали: ти працювати не можеш медиком, або працювати, або пенсія. І в той момент, ви знаєте, по волі Божій, як зірка з небес, до мене долинула одна зустріч з прекрасною людиною, яка колись, а це було по дорозі, я заїхала в квітковий магазин, було зв'язано з народженням немовляти моєї родини. І коли ця прекрасна, чудова людина мені організувала комбінацію, композицію квітів для немовляти, вона зразу мені сказала: а вас не цікавить питання про здоров'я, про життя? І вручила мені візитівку яскраву, де було написано: «Вода – це основа життя». От і ця людина стала провідником у моєму дальнішому житті, яка вона протягнула руку допомоги.
У усіх питаннях мого життя. Це власниця квіткового магазину в той час, а теперішня моя наставниця Марина Ласло. В той момент вона мені запропонувала роботу у клубі здоров'я і краси, яка організовувалася в той час. Я почала працювати масажистом, вивчала продукцію, бачила результати. Адже діяльність у кораловому клубі почалася 15 років назад. Люди мене слухали, тому що кожному я сказала по його потребі, у кого які були проблеми. І ми отримували дуже великих результатів. Люди йшли, люди приймали продукції, а результати унікальні, тому що наш продукт, він є безцінний, він є величний, він допомагає всім у всіх випадках життя. Ми з моїм наставником будуємо команду. Наша структура розвивається. І ще одна подія, яка перевернула в моєму житті все, від якого часу я почала своє світле, можна сказати, життя, це подія форум 2013 року. Коли ми з командою поїхали на подію. А подія – це важливо в житті, тому що людина на подіях може бачити історії інших людей, порівнювати з собою, порівнювати з своїм навколишнім середовищем. І в той момент, коли на сцену вийшла людина світла, прекрасна, із композицією «Твори добро», із показом фільму побудованого храму в Лазарівці за гроші, які вона отримала за своє добро, за ту всю ласку, за ту любов, яку віддавала людям. Я побачила, що це можливо, а це можливо тільки у кораловому клубі. Ця людина, мій вищестоячий спонсор Зінаїда Сергіївна Дерев'йова.
Gratulacje!
Вона стала професійною зіркою в моєму житті.
Я тішуся командою. У мене партнери у 10 країнах світу. І не дивлячися на вік, я прошу вас, щоб ви, не дивлячися на вік, спішили діяти, спішили творити, адже тільки в кораловому клубі є любов, є дружба, є це, що ви ніде не знайдете у світі.
Женщине 65 лет.
Я дякую Богу, що ви в мене є в житті. Дякую Богу за моїх наставників. Дякую Богу за компанію.
Dziękujemy!
Вітаємо, вітаємо.
Dziękujemy! Dziękujemy! Gratulacje! Wielkie gratulacje, kochani! Tak! Niesamowite emocje!